Дуже класна тема, дуже раджу. Чесно кажучи, я був в Канаді вже 2 роки і тільки попробував цей сироп канадський з як там, кліновий чи як. Дуже взагалі файний. Бачите, такий колір. Він мені нагадує як якийсь парфум. Такий смак такий, знаєте, ну не можна навіть пояснити. Я собі ось нову вже бутилочку прикупив. Смак такий, ну як ви не можете пояснити, наприклад, як мед, ну, сладкий, там можна сказати, якийсь там тягучий такий, так? А тут такий він. Блін. Зараз подумаю. Ну, мені що на ум приходить, це такий осінній солодкий смак. Дуже класно. Це десь на щось так намазувати або вмокати просто. Так що пробуйте. І взагалі-то я б рекомендував, як, наприклад, ви щось десь їдете в якусь іншу країну, то пробуйте, які там місні, що вони там виготовляють, наприклад, якийсь новий сир чи якийсь там новий хліб. От я чув, наприклад, в Литві чи в Латвії, по-моєму, в Литві дуже багато хліб, і вони такі великі. І привозили колись до нас в Польщу дуже класний, такий великий, класний, багато сортів. Тобто це дає таку, знаєте, такий дуже класний досвід. Наприклад, поїхав там туди, там в Італії там куча сир, наприклад, або там кава, так, наприклад. От в Канаді кленовий сироп. Ця бутилочка, мені здається, 2 долари, 2 чи 2,50, чи щось таке, по-моєму, 2,50. Ну, звісно, це ніяка не реклама, просто хотів показати. До речі, ось ще вам покажу такий чай. Honey Ginger, то мед і імбір. Отакі гранулки. Слухайте, я взагалі не фанат там чаю. Ну, мені чорний і зелений, все, я більше їх не розбираюсь. Оцей наскільки класний чай. Оцей пакетик я просто висипаю в літрову чашку, заварюю. Просто супер. Я не знаю, я так присів на цей чай. Що там пишуть? Ну, коротше. Так що дуже теж раджу. Це, не знаю, в Канаді таке є. Не знаю, де там в Європі є такий чай чи ні. Дуже раджу. І саме це гранули. Він повністю розтворяється. Немає ні заварки там якоїсь, ще щось. Бачите, шелестять гранулки.